Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо Ua:Dnipro. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У Дніпрі поліція перевіряє, чи дотримуються хворі на ковід дев'ятнадцять умови самоізоляції. Інформацію про порушення самоізоляції поліції може надавати сімейний лікар. Про це повідомили у Дніпровському відділі поліції. Як у Дніпрі контролюють людей, які перебувають на самоізоляції? Яке покарання чекає за недотримання умов самоізоляції? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Вона сьогодні з нами на прямому зв'язку по телефону. Це юристка Юлія Ярошенко. Ми в прямому ефірі. Наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Тож телефонуйте нам, розповідайте свої історії. Можливо, ви також зараз на самоізоляції. Розкажіть нам та нашим радіослухачам, чи перевіряють вас, як взагалі відбувається цей процес. Також пишіть нам на Viber. Повторюю номер телефону нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Ми в прямому ефірі. Отже, як повідомили у Дніпровському відділі поліції про хворих, які на самоізоляції вдома, поліції звітують представники лабораторії. Їм доповідають сімейні лікарі. Йдеться про тих, хто має позитивний Пе Ел Ер-тест і лікується вдома. Зокрема, це стосується людей, які хворіють у легкій формі або тих, хто повернувся із-за кордону. Дільничні поліцейські навідуються до хворого, просять поставити підпис і проводять профілактичні бесіди. Якщо людина не відчиняє, тоді поліцейські складають адмінпротокол, говорить Аліна Стадник, прес-секретар Дніпровського відділу поліції.
Поліцейські складають адміністративний протокол за статтею сорок чотири з позначкою три Кодексу України про адміністративні правопорушення та направляють до суду для прийняття рішення.
Чи усіх перевіряють, слухаємо мешканців Дніпра.
Где-то, наверное, через неделю, может быть, или на десятый дней э, ко мне в домофон позвонили. Это была первая половина дня. То есть, э, добрый день, проверка самоизоляции полиции. Смотрю, действительно стоят, э, в, я заметил, в маске нацполиция, у них они в масках и э, логотип полиции.
Ніяких не було дзвінків, і також ніхто не приходив і в двері не стукав, тому що я була цілодобово вдома, і ну, якби хтось прийшов, то, звичайно б я не пропустила цього візиту.
Про те, що перевіряють не усіх позитивних, це підтверджують і медики, але це стосується лише тих пацієнтів, тих, яких перевіряють, це яких підозрюють у порушенні умов самоізоляції. Про це повідомила Галина Шамичкова, завідувачка відділом особливо небезпечних інфекцій обласного лабораторного центру.
Приймається до уваги, коли людина порушує принцип самоізоляції. До усіх осіб це не, на всіх не розповсюджується. чотирнадцять днів вона повинна перебувати вдома.
Також інформацію про порушення самоізоляції поліції може надавати сімейний лікар. Підґрунтям для цього може стати ситуація, коли пацієнт просто не відповів на телефонний дзвінок медика. Про це сказала сімейна лікарка Марина Москалець.
Мы имеем право сообщить в полицию, потому что это нарушение, это распространение инфекции, что и так приведет к увеличению, да, числа зараженных.
Отже, пані Юліє, якщо людина отримала позитивний тест на коронавірус і хворіє у легкій формі, на який термін вона повинна самоізолюватися і яких правил вона повинна дотримуватися?
тринадцятого квітня дві тисячі двадцятого року прийнято Закон України про внесення змін до Закону України про захист населення від інфекційних хвороб щодо запобігання поширення коронавірусної хвороби, яким визначено поняття самоізоляції. Також особа, яка має ознаки захворювання на ковід дев'ятнадцять, підлягає обов'язковому медичному огляду, за результатами якого вона може бути направлена лікарем на самоізоляцію. Умови карантину та перелік осіб, які потребують режиму самоізоляції, зазначено у порядку проведення протиепідемічних заходів, пов'язаних із самоізоляцією осіб, які були затверджені постановою Кабінету міністрів від одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року номер двісті одинадцять з подальшими змінами. У цьому порядку зазначено, що лікуючий лікар хворого визначає строк самоізоляції на підставі галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я. Зазвичай цей строк становить чотирнадцять календарних днів. Самоізоляції підлягають особи, які мали контакт з хворим на, на ковід, особи, щодо яких є підозра на інфікування, або особи, які захворіли та не підлягають госпіталізації, також особи, які досягли шістдесятирічного віку.
І от як ми почули, сімейна лікарка сказала, що коли пацієнт не відповів на телефонний дзвінок медика, м, вона може ц-, про це порушення повідомити поліції. Це взагалі прописано законом таке правило, що пацієнт, який перебуває вдома на самоізоляції, повинен відповідати на всі дзвінки там, поліції, лі-, лікарів.
Дійсно, коли Пос-, особа отримує позитивний, е, тест та звертається до лікаря. Лікар, е, вносить дані про цю хворобу до, е, інформаційної системи, це, зокрема, до мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг вдома. І, м, заноситься туди інформація про прізвище, ім'я по батькові особи, дату її народження, місце самоізоляції та засоби зв'язку. А також, е, лікар повідомляє особу про те, що, е, режим, е, самоізоляції може перевірятися або самим лікарем, або представниками Національної поліції та попереджає про кримінальну, е, кримінальну адміністративну відповідальність за порушення режиму самоізоляції.
Тобто можна сказати, що пацієнт або людина, яка на самоізоляції вдома, вона обов'язково повинна відповідати на усі дзвінки сімейного лікаря?
Так, да, необхідно бути завжди на зв'язку або, е, до вдома та реагувати, да, коли прийде, м, перевірка.
А скажіть, будь ласка, от згідно закону, хто контролює хворих людей і які, які перебувають на самоізоляції?
А, Контроль за дотриманням режиму самоізоляції здійснюється працівниками Національної поліції, а, та Національної гвардії, також працівниками державних установ Міністерства охорони здоров'я, а, уповноваженими органами місцевого самоврядування, а, у тому числі і з використанням мобільного додатку вдома.
І скажіть, будь ласка, яке покарання чекає людину за недотримання самоізоляції?
Е, За недотримання с- режиму самоізоляції передбачена, як вже зазначалося, адміністративна відповідальність, передбачена статтею сорок чотири, а, з-, е, три, три, ам, за яке передбачено штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А також особа повинна бути ще й заплатити судовий збір у розмірі чотириста двадцять гривень сорок копійок. Е, Статтею триста двадцять п'ять Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за порушення правил та норм, а, встановлених з метою запобігання епідемічним, а, хворобам. А, також, е, карається штрафом, а, особа від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти одної тисячі гривень, або, м, арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі, е, також до трьох років. Також, е, якщо ці діяння, а, м, спричинили загибель людей або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.
Якщо людину, ось така ситуація, якщо людину відправили на самоізоляцію через те, що у колективі захворіли колеги, але вона сама не хвора, от яких правил повинна вона дотримуватися?
Повинна дотримуватися всіх правил самоізоляції, а, а також, якщо особи, які потребують самоізоляції і заявили про неможливість забезпечення піклування про них у, у цей період, то їм дозволяється відвідування місць торгівлі продуктами харчування, засобами гігієни або лікарськими засобами. Ці магазини повинні бути розміщені на відстані не більше двох кілометрів від місця самоізоляції особи за умови використання індивідуальних засобів захисту. Тобто є, да, якщо особа проживає одна і не може себе забезпечувати, то їй дозволяється в рамках порядку режиму самоізоляції от такі виключення. Також дозволяється двічі на день вигул домашніх тварин.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі контролюють людей, які перебувають на самоізоляції. З нами на прямому зв'язку юристка Юлія Ярошенко. Ми в прямому ефірі, наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. І нам на Viber надійшла історія від нашого радіослухача. Він пише, що йому зателефонувала поліція і попросила надіслати селфі, де він знаходиться зараз, але він сказав, що я вдома і погано виглядаю, я не хочу відправляти свою фотографію. От, пані Юліє, якщо він не, не відійшли своє селфі поліції, чи може йому загрожувати там адм-, відповідальність?
Так, це може також розцінюватися як порушенням режиму самоізоляції, тому сімейний лікар може надати працівникам поліції інформацію про порушення особою самоізоляції, і тоді це буде підставою для перевірки працівниками поліції дотримання режиму самоізоляції цього пацієнту, який підозрюється у порушенні самоізоляції. Тому поліцейські можуть відвідати особу і скласти адміністративний протокол за статтею сорок чотири з позначкою три Кодексу України про адміністративне правопорушення.
І скажіть, будь ласка, чи є альтернативи замість самоізоляції?
Так, є таке поняття, як обсервація. Це коли перебува-, особа перебуває в обсерваторі з метою її обстеження та здійснення медичного нагляду за нею. А обов'язковій госпіталізації до обсерваторів е, підлягають особи, які за-, заявили про добровільну госпіталізацію до обсерватора у зв'язку з неможливістю дотримання вимог самоізоляції, також особи, які двічі порушили умови самоізоляції, особи, які мали контакт з хворими або мають ознаки інфікування та відмовляються від медичного обстеження, за направленням лікуючого лікаря направляються тоді на обсервацію. Особи, які здійсни-, здійснюють перетин державного кордону, і особи, які від'їжджають з тимчасово окупованих територій, м, при, через контрольні пу-, пункти в'їзду, е, і виїзду, то вони також підлягають, е, обсервації. А також є, е, є особи, які підлягають госпіталізації, це коли невідкладні стани або за наявності, а, у людини хронічних захворювань, які можуть бути ускладнені коронавірусом.
Дякуємо вам, і в нас є телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я хочу сказати великі слова подяки Юлії. Вона корисні поради дає. Все, як потрібно правильно юридично поступати. Вона у вас уже не перший раз в ефірі. Ми її часто в вашому ефірі слухаємо. Спасибі Юлії, спасибі вам.
Угу. Дякуємо вам. Бачите, пані Юлії, це було до вас не запитання, а подяка за те, що ви нашим радіослухачам розповідаєте дуже багато корисної інформації, і вони завдяки вам стають більш юридично обізнаними. І в нас, і в нас є на Viber ще одне повідомлення.
Дякую.
От я зараз на самоізоляції, бо працюю вчителем у школі, і всю школу через захворювання учнів, всіх працівників, учнів відправили на самоізоляцію. Але я не хвора, симптомів у мене немає. Чи можна мені не сидіти на самоізоляції і якось там чи здати тест, чи щось зробити, щоб оце не сидіти вдома?
Як зазначив на одному з брифінгів міністр охорони здоров'я України, для завершення, да, дострокової самоізоляції пацієнт може самостійно здати П Л Р-тест на восьмий день, і якщо отримавши негативний результат, звісно, він тимчасово припиняє самоізоляцію. Якщо людина ж перебуває на самоізоляцію протягом чотирнадцяти днів, то їй не потрібно здавати тест, тобто якщо в неї немає симптомів коронавірусної хвороби, вона припиняє через чотирнадцять днів режим самоізоляції.
А чи можна достроково припинити самоізоляцію? Тобто не сидіти чотирнадцять днів, а менше?
Тільки от після того, як здати тест на коронавірус і отримати негативний результат, оскільки людина може і за відсутності, да, симптомів бути носієм вірусу і бути небезпечною для інших людей зі слабким імунітетом. Тому це питання, яке треба розглядати ще з позиції соціальної відповідальності людини перед суспільством та все ж таки за наявності підстав, да, та ознаків респіраторного захворювання дотримуватись режиму самоізоляції, оскільки поширення вірусу, і це ж все-таки на совісті кожного з нас.
І в нас знову є повідомлення нам на Viber. Радіослухачка пише, що колектив зараз знаходиться на самоізоляції. Директор сказав, щоб нікуди ніхто не виходив, бо може схопити поліція. У мене немає ніяких симптомів, я самотня жінка, мені потрібно виходити в магазин, а також вигулювати собаку, але я боюся, які, якщо я вийду і мене схопить поліція, як сказав наш директор, то який я штраф можу за це заплатити?
По-перше, якщо е, е, особа е, повинна дотримуватись режиму самоізоляції, да, дані повинні бути е, про неї у працівників поліції або у додатку «Дія». Якщо е, відправили на самоізоляцію керівництво, да, підприємства, е, особи немає е, даних її у додатку «Дія», тому вона е, повинна дотримуватися самоізоляції. Якщо вона не може, да, себе, немає кому забезпечувати її, то дозволяється відвідування магазинів для того, щоб себе забезпечити. Тобто
Вона може ходити кожного дня до магазину, чи все ж таки там раз в кілька днів?
обмежень немає, ну, за необхідності.
І повинна носити маску, так, все дотримуватись тільки.
Так, обов'язково, да, захисна маска. Магазин, як вже зазначала, повинен бути о, не більше, ніж два кілометри від місця її самоізоляції.
Угу.
Щоб,
Зроз... Так, так, говоріть.
ну, тобто, щоб, да, вона повинна, повинна в даному випадку от, повинна бути соціально відповідальною і розуміти е, можливі наслідки від постійного відвідування нею магазину. Тобто, дійсно, вона може не мати взагалі ніяких ознаків, як Зазвичай це часто буває, але ж бути небезпечною для інших осіб, оскільки вона була безпосередньо контактною особою з особою, яка хвора на коронавірус.
І в нас ще є одне повідомлення на Viber, цитую: «А чи можна поскаржитися на сімейного лікаря, бо він не телефонує мені вже третій тиждень, я хворію у легкій формі на ковід дев'ятнадцять і перебуваю на самоізоляції».
Можна поскаржитися в будь-якому випадку, але все ж таки, вбачаючи ту ситуацію, яка зараз склалася, і велику завантаженість лікарів, тому необхідно бути, особа повинна сама бути постійно зі своїм сімейним лікарем на зв'язку, за необхідності звертатися на огляд, якщо да, стан ускладниться і необхідно додаткові обстеження провести або рентген легенів, тобто вже вона домовляється з лікарем про свій візит, можливо, це буде відведений спеціальний час для таких пацієнтів, але також треба враховувати те, що сімейний лікар, да, приймає а, в визначені часи, і от треба з-, е, саме у ці часи зателефонувати, оскільки лікар, якщо не е, відповість у неробочі часи, тому ну, вже скарга буде безпідставна.
І ще одне повідомлення, цитую: чи повинні люди, які приїхали з-за кордону, сидіти на самоізоляції, бо мої сусіди повернулися з відпочинку з Єгипту і наступного дня вже всі пішли на роботу, в магазин, тобто ніхто ніде, ні на якій самоізоляції не сидить.
При перетині кордону а, пропонується або здати тест і отримати результат, або а, працівники прикордонної служби встановлюють особі додаток вдома, і, і ця особа підлягає самоізоляції, тобто дані про а, цю особу вносяться до додатку. І, звісно, повинні такі особи дотримуватися режиму самоізоляції.
Тобто можна заспокоїти нашого радіослухача і те, що його сусіди виходять з дому, їх все одно контролюють, все одно вони знаходяться під контролем, значить вони, можливо, вже здали тест і відомо, що вони, що цей тест негативний, так?
Так, дані про здоров'я пацієнтів, да, і аналізи це є конфіденційними даними, тому якщо вони так себе ведуть, можливо, дійсно у них є негативний тест на коронавірус.
Угу. Дякуємо вам, пані Юлії, за те, що пояснили нам усі юридичні аспекти самоізоляції. А нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі контролюють людей, які перебувають на самоізоляції, і яке покарання чекає за недотримання умов самоізоляції. З нами була на прямому зв'язку юристка Юлія Ярошенко. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.